Привіт! Сьогодні дуже помірна погода в плані не жару, не спекотно, не холодно і далі. Зараз знову їду до Танюшки, бо в неї проблема з ногою. Вона зараз почала лікування, і вона говорить, що їздить на велосипеді, але їй болить. Ну, звісно, що болить, як масажист можу сказати, що перед тим, як ви сідаєте їздити на велосипеді, це також є фізична праця. Обов'язково потрібно розігріти м'язи тіла. Так само, як ви займаєтеся просто кардіо, починаєте займатися без розігріву тіла, не потрібно, тому що буде потім, ну, тільки гірше. Ось, тому їду до Танюшки, попросила мене масаж, тому що, каже, не хочу другої людини, крім мене, тому їду до неї. Зараз робити їй масаж. І ще треба, <laughs> коротше, ще треба деякі справи зробити, які вже цілий місяць ми робимо і ніяк не можемо доконати ці справи. Коротше. З приводу, до речі, ті аварії, просто я не засняла тоді, то відео було, що на світофорі водій загальмував на світофорі на червоне світло, і позаду нього їхала машина. І так як та машина не дотримувалася певної дистанції, вона в'їхала взад тієї машини. Машина спереду була більш, здається, Toyota якась, ну, така більш дороговата, а та машина, що була спереду, вона була старшого віку, ну, така старенька. Тому потрібно дотримуватися дистанцію обов'язково. Я навіть коли корки, я не під'їжджаю дуже, ну, близько, я тримаю дистанцію. Тобто все рівно ми не поїдемо швидше, ніж є. Тому дуже важливо притримуватися дистанції. Те коротесеньке відео я вчора просто не встигла зазняти, як це відбувалося, на жаль. Але я насправді в перший раз в житті бачу аварію своїми очима, ну, так, як вона відбулася. Тобто зазвичай я там приїжджаю, бачу аварію, тут, ну, в мене просто перед носом бац, хуяк. До речі, хороша новина, ну, для мене, для тих, хто переживає за тварин, про Джесіку. Знайшли, ну, спочатку забрали собаку, якусь клітку її поставили служби, організації спеціальні. Ось. І потім в Телеграмі відгукнувся Не власник, ну, так як власник загинув, відгукнувся син власника, що це його собака і він хоче забрати пса. Тому Джесіка зараз у своїй родині, і вже показували, ну, я вже побачила відео, що вона щаслива, ну, вже хвостом махала, тому що побачила своїх людей. Тому я насправді дуже щаслива, що Джесіка вже в своїй родині знаходиться. Тому дбайте про своїх тварин, вони вас дуже кохають і завжди будуть вам вірні. Знову я до Танюшки приїхала, ось, тому що в мене зараз є вільний час, а від завтра вже, мабуть, не буде. Хочу вдома зробити перемеблювання, подвинути своє ліжко до стіни, змінити, коротше, все, ну, переставити, тому що вічно ударяюся в полички свої, <laughs> які стоять об стіл. Ну, коротше, це все треба перемеблювати, тому що я вся в синцях. Таня хотіла на смітник викинути заміокулькас, який згорів в неї на сонці, тому забираю його додому. Буду рятувати. Для заміокулькаса прочитала, підійде ґрунт або для кактусів, або універсальний. Головне, щоб він був такий пухкий, тому буду пересаджувати, буде чим зайнятися. Я ж люблю рятувати і тварин, і рослини. З самого-самого в мене це закладено вже з самого мого народження. Тому що така людина дуже сердечна. Почала я видаляти це все з телефону, бо знову масакра з пам'яттю. І я от думаю, чи може забирати пам'ять, якщо збережені відео на інстаграмі зберігаю, чи воно забирає пам'ять у телефона. Хто знає, хто, ну, коли відео і воно, я зберігаю те, що сподобалося, там їх дуже багато цих відео. Чи впливає це на пам'ять айфона? Хто знає, будь ласка, напишіть коментар. Сьогодні трошечки похмура погода, хоча було вранці сонечко. А на сьогодні обіцяють град, і ви вже знаєте мої думки, хто мене знає, <laughs> з приводу моєї машини і граду. <clears throat> Не буду притягувати злі думки. Хоча я чим більше притягую злі думки, тим в мене краще все виходить. Тому я не переживаю за своє мислення. А так, бачите. Але ще літо вважається, хоча опало листя вже опало, але в Польщі ще літо. Офіційно літо, календарне. По міцелярну воду мені подобається торгова марка Зала. Там, ну, вона не менш хімічна. Так, Зала. Міцелярна. Ось, бачите, ось цю.
Потрібно ще купити сластьоні наповнювач. Більше такого нічого. Резиночку мені тут теж треба таку купити, знаєте, м'яку, щоб вона не псувала волосся. До зоомагазину кішці по. Такі гарні будиночки для хомячків. Але вона в рушнику любить спати, в мене хом'як любить. А, мені ще потрібно для хом'яка купити якусь їжу. Зараз я гляну. Для хом'ячків є така. Але я хотіла щось таке, типу, знаєте, на патичку і вона буде сама гризти собі. Таке, типу, на підвісці. Я для хом'яка купила і для сластюшки купила. Тому я щаслива, і мої тварини теж. Все, пакет сюди. Добре, що в мене був в сумці пакет, тому що я не взяла. Ось. Зараз Танюшка підходить до мене, тому що в неї була праця. Вона вже звільнилася, але починається капати дощ. Тому ось так. Але це все сюди. Кукурудзу поки сезон. Я люблю, знаєте, така була, щоб стара кукуруза, щоб так ці бубочки так відривалися так гарно, тому щоб вони не менше соку цього було. Тобто, коли, знаєте, молода, то воно менше соку, ну, більше соку. А це саме, ну, така, щоб бубочки відривати таке і хрумкати одна по одній. Бачите, на узбіччі різні. Випогодилися. Їдемо на Завшувек. Пішла, вирішую, дуже класне в неї взуття, дуже таке хочу собі. Мені потрібно таке, тому що я не підбори не ношу, а от взуття мені дуже сподобалось. І чорний-чорний автобус стоїть. Пташечки, ворони. Такі прикольні. До речі, дуже розумні ворони. Таня мене завела, дивіться, який класний магазин. У мене просто зараз очі на лоб вилізають, тому що я бачу нашу українську мову. Ну, просто я відвикла, розумієте? Ну, ті, хто за кордоном, той мене зрозуміє. Все, що хочете. Будь ласка. Я просто зараз від одних літер розплачусь. Берез. Боже, боже, як це мило. Ну, я не знаю.
Вона ще
Моя слабкість. Сушена риба.
Блін, де пиво. Які я могла бути бутилочку?
Який тут адрес? Місто Краків?
Міксмарк, він місто Краків.
Як?
Ну, я не знаю адрес, він один. Біля Окуліцького 51, біля мого дому.
А як називається?
Міксмарк.
Міксмарт.
Міксмарк. Міксмарк.
Мікс.
Марк. Міксмарк.
Коротше, Міксмарк. Морозиво наше, пломбір, боже.
Це в мене така була.
Все. Живчик, який я так хотіла, шукала, не могла знайти. Я розумію, що ті, хто зараз дивиться мене з України, мене не розуміють. Торт. Але я би не ризикувала купувати торт.
Нормально, він нормальний. Тобто я колись, ну, з знайомим, ще коли приїхала, купувала цей київський торт. Він нормальний.
Не простров пчол.
Він спеціально зготовлений для, ну, тобто він заморожений йде.
Все, я тут буду жити. Зефір, до речі, в Польщі нема зефіру. Бізе є. Ну, це білкова така штука, коротше. А саме зефіру нема. А тут є. В Україну попала, в свій рідний край. Серйозно, я в шоці. Санич, Хомка.
Ну, хомку я не бачу.
Накупила я тут трішечки всього. Сан Санича, креветки, там далі і лящик, гірчиця, зефір купила. До речі, коньячок є, але не купила, тому що зараз не п'ю алкоголь на таблетках. Тому що в Польщі немає коньяка, так просто не купиш. Цікавий будиночок. Такий тонесенький. І у нас в Польщі дуже розбавляють не просто сірий будинок, а бачите, люди прикрашають квіточками. Це район Нова Хута. Тут такий двіжнячок тут.
На який я плювалася раніше. На який я раніше плювалася, що я тут жити не хотіла, мене крутило. Мені не нравився цей район, я взагалі як
Таня п'є хлібний квас. Це не пиво.
Ну, збиваю з кому. Я кажу, я дивилася рибка. О, Боже. Ну,
Ого.
буває, вже і не чуєш, як їде. Ну, тут швидкі, тут поліцейські. В цілому район взагалі мені офігенно. Диви, які, от дивись, покажи, які як красиві балкони. І тебе перший, другий етаж був.
Бачите, як люди прикрашають. Ставлять, бачите, ось такі пташки. Зараз я вам покажу. Їх ставлять, не можу вам показати. <laughs> Люди думають, що ми знімаємо. Пташки ставлять, щоб не залітали голуби, не гніздилися. Ось.
Схоже, до речі, цей куточок на ніби район десь в Києві. Дуже подібне. Єдине, що у нас тут будинки так не якби тут фарбують. У нас не фарбують старі будинки. Танюшка мене чекає, вона в шокі з мене, що я в шокі. <laughs> Так що такий тут двіжничок.
Я кажу, коли ще раз, десятий раз повторяю, коли ти приїдеш в Україну, по-перше, в тебе буде таке, як ти на світ родилась, а по-друге, ти будеш ходити в Сільпо, в Варусі, по всім маркетам, ти просто не зможеш вийти елементарно з магазину «Червоний маркет». В тебе такі будуть очі, коли ти бачиш, ти все будеш читати на українському. А саме коли пересікаєш кордон і зупиняється автобус, перша зупинка, типа, і ти в туалет чи щось купити на заправку. Перша зупинка з Польщі, і ти виходиш з автобуса, і ти заходиш в магазин або автозаправка, і ти бачиш все українськими буквами. Далі починаються села, все українськими буквами. І я отак, знаєш, на мене от мурашки по кожі. Я стояла отак, плакала. А коли приїхала на вокзал, я від вокзалу йшла додому, плакала. А люди, ну, дивляться, я плачу. А я плакала просто від радості. В метро я стояла, плакала, бо мені пахне метро завтра.
Що це таке?
Що в мене сьогодні, наскільки я скучила за українською їдою, а ми з Аллою були в магазині і захотіли поїсти, ні хрена там немає. Я сьогодні зробила налісники на сніданок. Потім я зробила мундірку, піджарила її мундірку, куча чесника, цибулі, олія, сельодка, все як надо. А, коротше, в мене сьогодні...
Я ж, мене ж в животі забурчало.
І воно таке вкусне, боже. Я кажу, не зрівняється ні з якими цими, я не знаю, жабками, там, ябками, цими хот-догами. Ну, наша їда просто не знаю.
Єдине скажу, що в Україні, ну от якщо брати Польщу в порівнянні з Україною, то в Польщі соки набагато якісніші і натуральні, ніж в Україні. Тому що в Україні соки, мало того, що там ціна якась зашкварна, просто я побачила блогера, який показував, які ціни на соки.
Та я теж це дивилася.
По-друге, нема там за що платити, тому що воно, ну, коротше, ми самі все зрозуміли. Ми зараз їдемо на Завшувик, не знаю, вже темніє, а ми ще ніяк не доїдемо.
Бляха, а як так? Так що ми будемо їхати? Ми?
Ну так.
Блін, закрила, не можу йти.
Кидаємося ми. Тут вже, звісно, такий вид не естетичний. Добиваю квас, курка.
Я лопну.
Таня картоплю приготувала. До речі, креветки дуже смачні.
Українська їда на сьогодні.
Українська, французька гірчиця.
Картошка, гірчиця, помідори квашені.
А, помідорчики зараз я вам покажу. Ой.
Ти мене показуєш, а не помідори.
Квашені, класні. Домашні.
Домашні.
<gasps> А, хліб.
Що?
Хліб я вже з'їла.